Медитація «Пауза усвідомленості». Перший крок – усвідомлюємо, що відбувається з нами зараз. По можливості займаємо позу, яка б спонукала нас пробудитися до життя тут і зараз. Якщо ситуація дозволяє, закриваємо очі і намагаємося осягнути, що наразі відбувається всередині нас. Для цього запитуємо себе, які відчуття є на даний момент, які думки є зараз в моїй голові. І пам'ятаємо, що думки – це просто ментальні події нашої свідомості. Які емоції я наразі відчуваю? Можливо, є якісь неприємні емоції, і якщо так, просто реєструємо їх без бажання щось змінити. Які відчуття є в моєму тілі? Швиденько проскануйте своє тіло, і якщо зауважите певні відчуття, дискомфорт чи напруження, просто усвідомте їх без наміру змінювати. Тепер переходимо до наступного кроку. Переносимо увагу на наше дихання та фокусуємо її на рухах в ділянці живота. Як живіт збільшується на вдиху і зменшується на видиху. І якщо помічаємо, що наша увага відволіклась, зауважуємо, на що саме вона відволіклась, і лагідно повертаємо її до процесу дихання. І наразі переходимо до третього кроку. Поступово розширюємо усвідомлення від дихання на все тіло, відчуваючи його так, ніби дихає кожна клітина. Відчуваємо положення свого тіла, відчуття на поверхні тіла та всередині. Намагаємося усвідомити і втримати всі відчуття, які є зараз, приймаючи їх такими, як вони є.
Якщо є певний дискомфорт, спробуйте відчути, ніби повітря входить у цю ділянку тіла та огортає її зсередини. Так ви даєте собі можливість просто дослідити ці відчуття, не намагаючись їх змінювати. І коли вони більше не потребуватимуть вашої уваги, м'яко повертайте свідомість до відчуття всього тіла і поступово повертайтесь до того, що є зараз.